Знаєте, коли говорять про, е, про опитування, а часто про них просто не говорять, а говорять, скажімо, там, ну, от, ну, от ми всі потребуємо якоїсь надії, ми всі потребуємо якогось позитивного меседжу, і ми намагаємося цей позитивний меседж, цей позитив знайти в якихось відсотках. І тому постійно, всюди, в кожному місті, в будь-якій розмові виникає, виникає оця тема, що а скільки відсотків тут наших, скільки відсотків не наших, а скільки відсотків тут за нас, а скільки тут відсотків проти нас. В цьому місті, в сусідньому місті, в сусідній області. І багато хто на це купується і дає такі чіткі відповіді, що от в нашому місті сімдесят п'ять відсотків за нас, двадцять п'ять відсотків проти нас. От я пройшов і порахував усіх, всіх опитав, от особливо це в Харкові легко, де півтора мільйони легальних і ще десь півмільйона нелегалів живе. От пішов, то особливо нелегалів перепитав, за кого вони, за нас чи не проти нас. І насправді мені подібна позиція була навіть не те, що не симпатична, вона була дуже чужа. Ну як людей можна загалом рахувати відсотками? Зранку у тебе такий настрій, ввечері у тебе буде зовсім інший. Сьогодні ти заплатив зарплату, і твоя лояльність до цієї держави а, дала сильний, е, сильний крен в бік цієї держави. А завтра тобі не виплатили, зробили затримку в виплаті зарплати, і в тебе змінилося ставлення до, до нової влади, нового уряду. І, і власне, я би не покладався на ці опитування, тому що, як на мене, опитування в нашій країні, перш за все, свідчить про те, хто його замовив і скільки він заплатив за це опитування.